Було відкриття ще на початку моєї роботи: виключають з покриття молочні залози, якщо у дівчини є мамопластика. Людям пропонують зробити операцію швидше, але в приватній клініці. І багато іспанців не погоджуються. Я зараз розкажу секрет, да, такий, яким можна користуватися, і це дійсно працює, бо я вже пройшла потім, на жаль, зі своєю мамою. Ми як в фільмі в якомусь так приїжджаємо, і так все так по полочкам розкладається. По грамофону. Оце ж оголошення. Я ж тоді ще ж іспанську не розуміла, а мені Аліса каже: мама, знаєш, що вони сказали? Кажу, що вони сказали, що в село приїхала українська сім'я, просимо бути до них вічливими, чемними.
Мгм.
І мені дівчина каже: ваша страхова картка. Я кажу: в мене немає. А вона так на мене подивилась, знаєш, як, типу, ти що, лошара? В смислі, ти будеш зараз платити сто п'ятдесят євро? І на той момент я поняла, що щось я роблю не так. <laughs> Що люди тут просто так, приватні клініки за свій власний кошт не ходять.